Озвучено проектом «Думки у слові». Притча про 10 дів. Тоді Царство Небесне буде подібне до 10 дів, що побрали каганці свої та й пішли зустрічати молодого. 5 же з них були нерозумні, а 5 мудрі. Нерозумні, узявши каганці, не взяли із собою оливи, а мудрі разом зі своїми каганцями в посудинах взяли оливи. Коли ж забарився молодий, то всі задрімали і поснули. А опівночі пролунав крик: Ось молодий, виходьте йому назустріч! Схопились тоді всі ті діви і наготували свої каганці. Нерозумні ж сказали до мудрих: Дайте нам зі своєї оливи, бо наші каганці гаснуть. Мудрі ж у відповідь сказали: Щоб часом і вам, і нам не забракло, краще підіть до продавців та й купіть собі. І коли вони купувати пішли, то прийшов молодий, і готові ввійшли на весілля з ним, і замкнені двері були. А потім прийшла й решта дів, і кажуть: Пане, пане, відчини нам. А він у відповідь їм сказав: По правді кажу вам, я не знаю вас. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський прийде. Євангеліє від Матвія, 25 розділ, з 1 по 13 вірш.